Тарас Григорович Шевченко, день сто двадцять шостий. Сьогодні вашій увазі пропонуються три поезії Тараса Шевченка, такі як «Ой гляну я подивлюся», «Та не дай Господи нікому», «У Бога за дверима лежала сокира». Ці три поезії були написані тисяча вісімсот сорок восьмого року в Орській фортеці, де перебував Тарас Григорович Шевченко. Поезія «У Бога за дверима» є продовженням теми дружби народів. Ця поезія присвячена казахському народові. В алегоричній формі образі сокири поет зобразив самодержавну Росію, яка вкрай спустошила квітучий колись край. Отже, слухаємо поезії Тараса Григоровича Шевченка. Прошу, дівчата.
Ой гляну я, подивлюся на той степ, на поле, чи не дасть Бог милосердний, хоч на, ста... на старість волі. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому. Там би я спочив хоч мало, молившися Богу, там би я, та шкода й гадки, не буде нічого, як же я у неволі жити без надії? Навчіть мене, люди добрії, а то одурію. Та не дай, Господи, нікому, як мені тепер старому у неволі пропадати, марне літа коротати. Ой піду я степом лугом та розважу свою тугу. Не йди, кажуть, з цієї хати, не пускають погуляти.
У Бога за дверима лежала сокира, а Бог тоді з Петром ходив по світу та дива творив. А Казах на хиру та на тяжке лихо любенько та тихо і вкрав ту сокиру. Та й потяг по дрова в зелену діброву. Деревину випрошив та й цюк, як вирветься сокира з рук, пішла по лісу косовиця. Аж страх, аж жаль було дивиться. Дуби і всякі дерева великолітні, мов трава в покоси стелиться, а з яру встає пожар, і диму хмара світе й сонце покрива. І стала тьма, і до Уралу та до Тигниза, до Аралу кипіла в озерах вода. Палають сера, села, города, Ридають люди, виють звірі, і за Тоболом у Сибірі в снігах ховаються. Сім літ сокира Божа ліс втинала, і пожарище не вгасало, і мерк за димом Божий світ. На восьме літо у неділю, неначе ляля в льолі білій, святеє сонечко зійшло. Пустиня циганом чорніла, де город був або село, і головня уже не тліла, і попіл вітром рознесло. Билини навіть не осталось, тільки одним одно хиталось зелене дерево в степу. Червоніє по пустині червона глина та пучина. Бур'ян колючий та будяк, та інде тирса з осокою в яру чорніє під горою. Та дикий інколи кайзак тихенько вийде на гору на тім захилім верболюді. Непевне діється тоді, мов степ до Бога творить. Верблюд заплаче, і кайзак понурить голову і гляне на степ і на карабутак, Сангічагак, кайзак вспом'яне, тихенько спуститься з гори і згниє в глиняній пустині. Одним єдине при долині, в степу край дороги стоїть дерево високе, покинуте Богом, покинуте сокирою, огнем не палиме, шепочеться з долиною о давній годині, і кайзаки не минають дерева святого, на долину заїжджають, дивуються з його і мовлять, і жертвами дерево благають, щоб парости розпустило у їх біднім край.
День сто двадцять шостий. Читання завершено. Дякую всім за увагу.
Все, дякую всім за.